Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже дякую всім тим, що спільно з нами молитеся. Щира подяка всім жертводавцям. Вчора багато жертвували на збір той, що проводить Анна Марія. Анна Марія сказала, що всі ті кошти, які будуть зібрані, що ми можемо направити якраз на той збір, що проводять хлопці з підрозділу, там, де служить мій син, вони збирають на бусик. І щось вони там то так довго збирають, що там їм трохи не вистачає. І я оці всі кошти направлю іменно на цей збір, що збирають хлопці, на цей бус. Дуже щиро дякую всім вам за ваші пожертви. Нехай Господь Бог прийме. Дай вам Боже всім здоров'я. Ми всі маємо триматися разом, ми маємо підтримати наших хлопців. І, як кажуть хлопці, треба усилювати наші переговорні позиції. А це значить, треба донатити на ЗСУ. І це є сама найкраща переговорна наша позиція. З нами будуть рахуватися тоді, коли ми будемо сильні. І найбільша гарантія безпеки для України – це Збройні Сили України, це мілітаризація України, озброєння України. І тоді це буде гарантія. А то, що вони пишуть на папері, то все дуже відносно. Так що молимося за те, щоб наші хлопці були стійкі, сильні, молимося за наших тих, від кого залежить наша позиція. Це дуже є важливо. Це дуже є важливо. Ми вистояли у 22-му році, ми вистоїмо і тепер. Ми тепер сильніші, як тоді, і дужче озброєні. Я думаю, що так, нам ще попереду велика битва, нам ще попереду багато всього, багато жертв і так далі. Але ми справимося. Не забувайте за те, що ми повинні триматися разом всі, триматися разом в молитві, триматися разом в нашій боротьбі, триматися разом в тих зборах, які люди проводять і збирають.